Думала на свята, я не була свята.
Вітаю вас, мої любі, на каналі Українська коса. Сьогодні я хочу започаткувати нову рубрику, яка буде називатися «Як повторити». Бачите, я знайшла ось таку гарну фотографію в інтернеті, це в Пінтересті. Мені дуже сподобався цей візерунок, і я вирішила, чи можна повторити це на пересічній дівчинці з самим простим волоссям, не дуже густим і не дуже рідким. Мені хотілося спробувати, що вийде в результаті. Звичайно, я не буду робити прям один в один, але я візерунок хочу зберегти. І я додам ще до цієї зачіски маленькі намистинки і покажу, як їх можна пришити в таку зачіску. Поки я вам тут все це розповідала, я вже поділила волосся. Як бачите, нічого складного немає. Ми маємо поділити волосся саме так, як є на картинці. І, звичайно, я плету по вогкому волоссю. Я просто смочила його водою. Більше нічого не використовую, тому що можна використовувати гель-павутинку, але не всі можуть плести, коли волосся склеюється або надто слизьке. Тому я просто плету по вогкому волоссю. Як бачите, я обов'язково притримуюсь направлення. Якщо в мене це півколо, то я і плету за півколом. А якщо ви новачок, як ви можете цього навчитися? Плетіть, дивлячись на фігурний проділ. Ось в мене проділ є півколом, і я плету, зберігаючи однакову відстань від проділу до коси. Тоді ви зможете це контролювати. Треба буде 1, 2, 3 рази поплести для того, щоб отримати гарний результат. А ще я бачу тут свою невеличку помилку. У другій частині цієї коси я занадто підтягувала волосся до коси, і в мене получились ці прядки, вони під деяким кутом до коси. Звичайно, було б дуже добре, якщо б прядки, які ви берете і додаєте до коси, вони були десь приблизно під кутом 90-80, може, градусів. А в мене в тій першій частині, в першій косі, у другій частині, Вийшло так, що ці прядки десь під кутом 50-45 градусів. Тобто це не велика помилка, і коса буде носитися, це більше відноситься до того, який буде малюнок. Тобто чистота роботи і гарний малюнок самої цієї коси, бо часто ми ці коси заплітаємо не тільки тому, що нам коси подобаються, але й те, що подобається малюнок. Ось, бачите, на другій косі, на другій частині коси я вже зробила більш правильно, і ви можете це співставити і побачити, як треба робити і як не треба робити. До речі, забула сказати таку дуже важливу річ. Щодо того, що найвища точка такого плетіння, вона співпадає з найвищою точкою голови. І це буде обов'язково треба буде зробити проділ від вуха до вуха через найвищу точку голови. Якщо ви будете притримуватися цього правила, то ваша модель зможе носити як розпущене волосся, так і збирати волоси у хвіст, і це буде виглядати і в тому, і в іншому випадку адекватно і гарно. Тут далі я вже приступила до кіс, які будуть в зовнішньому контурі, і тут я вирішила додати кільця. Дуже часто я бачу на таких фото, що кільця вплетені в період, коли заплітають саме коси. І я вирішила спробувати, як це буде виглядати і який буде результат. І, в принципі, мені результат сподобався. Але коли плетете, треба контролювати ці кільця, може навіть використовувати зажим, щоб їх тримати. А я не використовувала, я просто ніколи не торкаюся тих волосків, які в мене далі лежать, бо я використовую тільки те волосся, яке я перехрещую, з якого плету. Як бачите, я не торкаюся тих прядок, які лежать позаду. Але, можливо, новачкам треба буде використовувати зажими для того, щоб утримувати ці прядки, щоб вони там не скользили і не падали, і вас не дратували, що вам треба однією рукою все тримати. Тому, будь ласка, використовуйте, бо це на відео виглядає дуже просто, але зробити це може бути складно.
А саме з цієї причини я розповідаю вам деякі нюанси плетіння, які важливі саме для роботи. Бо відео з тим, як заплести, дуже багато, бо підкладають прекрасну музику і дуже багато переглядів, але коли людина без якихось навичок хоче повторити, їй потрібні всі ці нюанси, де може бути проблема, як вона може з цією проблемою справитися, тому я вважаю, що дуже важливо говорити про всі нюанси плетіння. І якщо це дійсно для вас важливо, то напишіть мені, будь ласка, про це в коментарях. Може, мені не треба давати такі подробиці, може, все і так зрозуміло. Взагалі, в таких плетіннях дуже важливо притримуватися чистоти роботи. У вас не повинно бути ніякого волосся, крім того, яке ви заплітаєте у зоні доступу. Використовуйте резинки, використовуйте зажими для волосся, але у вас має бути чисто. Як на робочому столі має бути чисто, так і от на голові має бути чисто. І тоді все буде простіше. Можете допомагати собі розчіскою. Як бачите, я собі трошки допомагаю, якщо це потрібно, якщо треба щось розділити. І розчіска із таким гачком в вигляді першого зубчика, такий гачок, це дуже комфортно для роботи і можете використовувати саме таку розчіску. Я тут взяла для роботи спеціальну голку, вона гостра, але вона така півколом. І якщо контролювати, щоб кінчик був завжди догори, то ви свою модель не пораните. Я взяла тут не дуже слушну нитку, але вже як є, я вирішила нічого не міняти. Як бачите, нічого складного у тому, щоб пришити намистинки, немає. Єдине, що треба вузолок, там, де початок нитки, дуже добре його закріпити. Можете або декілька стіжків зробити, або просто закріпити через петельку. Може, я в якомусь відео вам це покажу. Я вирішила тут використати великі намистинки, а потім ще і маленькі.
Теж я використовувала ту саму нитку, але для маленьких ця нитка виявилась надто товстою. Але я вже кажу, що я вирішила нічого не змінювати і зробити як є, щоб ви бачили, що навіть у майстрів буває, що ми помиляємося. Якщо відео вам сподобалось, якщо воно було корисним, будь ласка, поставте свою вподобайку, напишіть коментар, підпишіться на мій канал, бо це для мене дуже важливо і ви мені цим дуже допоможете у розвитку мого каналу, бо я дуже хочу ділитися з вами знаннями і з тим, що я знаю сама, і розповідати вам всілякі нюанси роботи з волоссям і роботи з такими гарними зачісками.